Всім привіт! Огляд флюгеру Пес. Флюгер зроблений зі сталі 2 мм, фарба чорна порошкова. По розмірах даний флюгер: довжина по стрілці 50 см, висота самої фігури ось так 28 см і висота від верху кріплення ось від верху кріплення звідси до верху фігури 56 сантиметрів. Флюгер зроблений на двох підшипниках. Підшипники зверху закриті, тобто волога в їх не попадає. Тепер коротко по установці. Кріплення флюгеру потрібно виставити вертикально. Далі сторони світу впираються паз в паз і прикручуються на ці ось 4 гвинти. Вони виставляються стаціонарно, північ на північ, схід на захід, і фіксуються ось цими двома гайками. Флюгер далі просто одягається на підшипники, закручується нижній гвинт, щоб флюгер не зіскочив угору. Далі флюгер завжди буде стояти проти вітру, тобто вітер дує зі сходу, стрілка буде показувати на схід. Даний розмір флюгеру підходить на альтанку. На будинок потрібно більше 70 см. Вага флюгеру близько 4 кг. Кого цікавить даний флюгер чи будь-який інший, мої контакти в описі під відео.